Знаєш, що можна придбати за одинадцять тисяч доларів? Справжній Мерседес. Не мрія, а реальність. Це Mercedes-Benz B сто вісімдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Твій перший крок у світ німецького преміуму. Не понти, не пафос, а просто авто, яке дарує відчуття класу щодня. Стильний, компактний, але просторий.
У салоні як у бізнес-класі, нічого зайвого, все на своєму місці. Надійна збірка, приємні матеріали, продумана ергономіка.
Просто сів і не хочеться виходити. Щодо комплектації, маємо мультикермо з підрульовими пелюстками, е, також дуже зручне перемикання передач. Також маємо зручні кожані сидіння з електрорегулюванням сидіння водія, підігріви також є сидінь. Е, Маємо кондиціонер, підкурювач, попільничка, все для вашого комфорту, зручний підлокотник. Також є панорама, дерево, повний електропакет і три пам'яті положення сидіння водія. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Я б також сказала, що це досить сімейне авто, адже позаду в нас просторо, достатньо місця, а головне дуже зручно. Ми також маємо лед-оптику з лінзами, омивач фар, також парктроніки передні та задні, хороша резина. Давайте ми перейдемо до багажнику. Він у нас просторий, зручний, і ви сюди зможете достатньо ваших речей помістити. Під капотом півторалітровий дизель. Звучить скромно, але це перевірена часом розробка від Renault та Mercedes. Тут витрата палива до п'яти літрів на сто кілометрів. Також ми маємо двісті двадцять три тисячі кілометрів оригінального пробігу, а ресурс цього автомобіля більше чотирьохсот тисяч кілометрів. Тож цей Мерсік прослужить вам ще дуже довго. Доступне обслуговування, двигун тягне впевнено та не потребує вкладень. Наш Мерсік пригнаний з Німеччини без Д Т П, має пару косметичних підкрасів, повністю готовий до експлуатації і не потребує вкладень. Головне, одинадцять тисяч доларів і ти забираєш авто, яке не просто тебе возить, а піднімає твій рівень. Хтось тобі там скаже, що візьми тачку попроще, подешевше, не випендрюйся, але життя коротке, візьми собі цього мерса і не слухай інших. Також нагадую вам, якщо вам не вистачає повної суми, ви з легкістю можете взяти цей автомобіль в лізинг вже з першим внеском три тисячі доларів та в кредит. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожен день без вихідних і чекаємо тебе на перегляди.